Беремо стадіон. Я кажу, із-за чого я включив у детальний план і центр села. В районі в Броварському немає районного стадіона, є міський «Спартак». І є можливість, є можливість вибити чи взяти у державному бюджету субвенцію цільову на будівництво районного стадіона. Якщо ми успіємо зробити документи, якщо в нас буде детальний план, буде проект стадіона, то нам можуть ці вісім, дев'ять, десять, ну десять мільйонів будемо считати, що можуть нам дати субвенцію. Що це така субвенція? Ми в це діло нічого не вкладаємо. Ми просто з вільною, з протягнутою рукою йдемо до, до держави, і вони нам цільовими дають гроші. Ці гроші не можна використати ні на що, ні на дорогу, ні на, ні на світ, тільки на стадіони. Ну, либо ми його візьмемо, либо візьме його Димерка. І візьме, і дев'ять мільйонів цих візьме Димерка і построїть стадіон. І їхні діти будуть бігати на тому стадіоні, а, а ми будемо на цьому.
Ми просто поставимо питання на голосування.
Це дев'ять мільйонів подарка вам. Де, ви що, не розумієте?
Шановні, ми